Послання святого апостола Павла до Галатів, глава четверта, вірші з четвертого по сьомий. Егда же прииде кончина лета, посла Бог Сына Своего Единороднаго, рождаемаго от жены, бываема под законом, да подзаконныя искупит, да всыновление восприимет. И понеже есте сынове, посла Бог Духа Сына Своего в сердца ваша, вопиюща: Авва, Отче. Темже уже неси раб, но сын, аще ли же сын, и наследник Божий Иисус Христом. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує: Авва, Отче. Тому ти вже не раб, але син, а як син, то й спадкоємець Божий через Христа.